Привіт, друзі! Вітаю у JYSK! Давайте разом переглянемо новенькі товари та діючі знижки. Красивий скляний глечик. Об'єм один і дев'ять літра. Має приємний принт. Дуже ніжний. За чотириста п'ятдесят гривень. Цікаві скляні тарілочки. Прозоре скло із сірим відтінком. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Ціна тарілки сто тридцять п'ять гривень. Велика скляна тарілка. тридцять три сантиметри. Коричневий відтінок. Ціна такої триста гривень. Глибока миска. Порцелянова. Діаметр двадцять чотири сантиметри. В руці важка. Ціна миски двісті п'ятдесят гривень. Плетена корзинка. Невелика. Має ручку. п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ціна сто п'ятдесят гривень. Набір пластикових дошок. Дві штуки. двадцять два та тридцять сантиметрів. За п'ятсот п'ятдесят гривень. Стильний дерев'яний тримач для паперових рушників. Висота тридцять два сантиметри. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Велика плетена тарілка. Підійде для фруктів. Діаметр тридцять сім сантиметрів. Виготовлена із морських водоростей. Ціна миски триста гривень. Симпатична склянка. Невисока. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Ціна шістдесят гривень. Тарілочка, що нагадує квіточку. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Дуже симпатично. За сто шістдесят п'ять гривень. Також подібні невеликі миски. десять сантиметрів. Піала. Ціна сто гривень.
Салатники в цікавому дизайні. Всередині наче бите скло. Відтінки різноманітні. Діаметр дванадцять сантиметрів. Ціна сто п'ятдесят гривень. Тарілочка в краплинку на білому фоні. Порцелянова тарілочка діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. За сто п'ятдесят гривень. Дуже цікава миска. Наче хтось розбив фарби. Середніх розмірів двадцять сантиметрів. триста гривень. Дуже симпатичні вазочки. Скло. Висота сімнадцять сантиметрів. сто тридцять п'ять гривень. Декоративний ліхтар. Плетений. Всередині має підсвічник. Дуже красива річ, але зовсім не практично. Ціна триста двадцять п'ять гривень. Керамічний свічник. На три високих свічки. В невелику краплинку. Ціна триста гривень. Дерев'яна таця. Розмір тринадцять на тридцять сантиметрів. Невелика. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Металева таця круглої форми. Діаметр тридцять сантиметрів. Поблискує. Має ножки. Ціна таці триста шістдесят дев'ять гривень. Дерев'яна скульптура. Висота скульптури тридцять сантиметрів. Має дуже цікавий вигляд. За двісті шістдесят п'ять гривень. Ваза в чорному кольорі. Невелика, висота п'ятнадцять сантиметрів. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Велика сферична ваза. Дуже оригінальна. Висота двадцять п'ять сантиметрів. Зблизька нагадує ракушки. Ціна такої п'ятсот гривень. Декоративний ліхтар. З ручкою. Працює від батарейки. Ціна чотириста гривень.
Декоративний ліхтар. Скло. Всередині є підсвічник. Ручка у вигляді мотузки. Ціна триста п'ятдесят гривень. Декоративна плетена полиця. Овальної форми. Розмір тридцять п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Глибина тринадцять сантиметрів. Ціна такої триста гривень. Плетений горшок для квітів. На ножках. Висота такого сорок один сантиметр. Ціна шістсот гривень. Оригінальна миска. Має підставку. Діаметр тридцять сантиметрів. Ціна миски сто сімдесят п'ять гривень. Натрапила на такий цікавий декор. Різноманітні слова в різних кольорах. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Керамічний диспенсер. Цікавої форми. В невелику краплинку. Дозатор пластик. За двісті тридцять п'ять гривень. Диспенсер у вигляді стаканчика. Глазурований. Висота тринадцять сантиметрів. Ціна триста гривень. До такого диспенсера можна придбати стаканчик для зубних щіток. Вийде дуже красивий набір. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Дуже схожі скляночки трошки меншого розміру. За сто п'ятдесят гривень. Керамічний диспенсер біжевого кольору. Симпатичний. Ціна по знижці сто шістдесят п'ять гривень. Звісно, до нього можна придбати стакан. Висота диспенсера вісімнадцять сантиметрів. Стакан десять сантиметрів. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Як на мене, найкращий диспенсер ось такий, виготовлений із мармура. В руці справді важкий. Дуже стильний. Ціна двісті гривень.
До нього в наборі можна придбати тацю. Також мармур. Розмір чотирнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Важкенька. Ціна триста гривень. Як бачите, диспенсери та таці можуть бути світліші чи темніші. І до цього набору можна придбати туалетну щітку. Також мармур. Ціна триста п'ятдесят гривень. Висока керамічна за триста гривень. Глазуровані в невелику краплинку чотириста та чотириста п'ятдесят гривень. Автоматичний диспенсер. Працює на батарейках. Достатньо просто піднести руку. Як бачите, має індикатор. Ціна такого шістсот гривень. Кругла дерев'яна ємність для зберігання. Виготовлена із дерева манго. Діаметр десять сантиметрів. Висота сім. Простенька, але дуже гарненька. За двісті п'ятдесят гривень. Дерев'яна таця. Розмір десять на двадцять три сантиметри. Ціна триста гривень. Набір вішалок десять штук. Чорного кольору. Не гнуться. Ціна набору двісті гривень. Набір вішалок десять штук. Пластик. Пластик не гнеться. Ціна набору сто гривень. Металеве відро з кнопкою. Об'єм три або п'ять літра. Великий плюс в тому, що кришка плавно закривається, не падає. Ціна триста двадцять п'ять гривень трьохлітрова та п'ять літрів за триста сімдесят п'ять гривень. Дерев'яна випивачка. Плетена. Довжина сімдесят один сантиметр. Зручна. Ціна сто п'ятдесят гривень. Набір совок плюс щітка. Щітка зроблена з дерева. Виглядає якісно. Ціна набору двісті гривень. Та ось такий набір. Пластикова щітка та совок.
За шістдесят гривень. Набір ножниць різних розмірів, маленькі, середні та великі. Ручка має гумове покриття. Ціна набору сто двадцять п'ять гривень. Тканиновий кошик. Смугастий. Має дві ручки. Висота п'ятдесят сантиметрів. За двісті шістдесят п'ять гривень. Яскраві декоративні подушки із смайликами. В асортименті. Ну і, звісно, подушка для хейтерів. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Декоративна подушечка з малюнками тварин. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Невелика. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Дуже симпатичні настільні лампи. Простенька, але стильна. Висота тридцять дев'ять сантиметрів. Ціна шістсот гривень. Наступна більш цікавіша. Плетена. Висота тридцять два сантиметри. Ціна такої дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Штучна рослина. Яскрава. Висота рослини дев'яносто сантиметрів. Ціна сімсот гривень. Одноразовий набір для барбекю. Має решітку, вугілля та підставку. Продається ось в такому пакеті. Ціна триста гривень. Дякую всім за перегляд відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім цікавих покупок та мирного неба!